Бичок-розумник. Українська народна казка. Був собі бичок. Кажуть, мав він великий розум. Раз зайшов бичок до саду і здивувався, що на деревах ростуть яблука і груші, а на землі гарбузи. І задумався бичок, дивлячись на дерева та на гарбузиння, та й каже пташці, що в цей час сиділа на дереві: А що, якби не так було у світі, а зовсім по-іншому? А як? Запитала пташка. Ось бачиш, дерева такі великі й міцні, а на них ростуть такі маленькі яблука і груші. Гарбузиння ж таке кволе, а на ньому ростуть величезні гарбузи, мабуть, більші, ніж моя голова. Я не згодна з тобою, відповіла пташка. Чому ж? От якби на деревах росли яблука і груші завбільшки з гарбузи, хіба б це погано було? І бичок почав чухатись об стовбур яблуні. Дерево захиталось. З гілки впало яблуко прямо бичкові на голову. Ой-ой! Заревів бичок, а пташка регоче. <laughs> Це ж добре, що яблучко не таке, як гарбуз, інакше воно б тебе вбило. Твоя правда, погодився бичок. Так і залишились яблука маленькими, а гарбузи великими.